О, я по собі бахнув, поняв.
Жорстко.
<laughs>
Блять, щось вже витягнув. Сука, це. Це кошмарно. Подожди, якщо я тебе вб'ю, я ж твій труп зможу обібрати, по ідеї?
Ні.
Заберу в тебе це кільце чисто з принципу тоді.
Так там не кільце було. Тоді точно вб'ю, да?
Блять, тоді я точно тебе, то, точно тебе вб'ю, да?
<laughs>
Бля, ніхуя собі.
Я просто очікую цей дружню допомогу від тімейтів, тому на всякий випадок готуюся до.
Дякую за кірасу.
Ах ти ж собака дика. Блін, ти що, серйозно витягнув?
<laughs> Да.
Ще скажи, що з кільцем разом.
Да. <laughs> Так, чіпай мене.
Ні, мирного рішення не буде.
<laughs> Так, тікай, тікай. Все, щасливо.
Іди, іди сюди, я сказав, ти.
Не-не-не, все, бувай, бувай.